Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На той світ з дітьми смертельна аварія сталася в Рівненській області. У селі Городище автомобіль «Пежо Партнер», який виїжджав із траси Київ-Чоп, на повороті зіткнувся із вантажівкою МАН. Унаслідок Д Т П на місці загинула дитина та водій. Крім них у салоні перебувало ще троє дітей та їхня мати, які госпіталізували до медзакладів. Більше про інцидент дивіться одразу після випуску новин у програмі «Надзвичайна ситуація». Рівне у димовій завісі. Останнім часом мешканці нарікають на значну задимленість, яка особливо відчутна ввечері та зранку. В свою чергу міське управління з питань надзвичайних ситуацій повідомляє, що на території Рівного загорянь немає. Дим заносить вітром зі сторони прилеглих селищ, де люди спалюють суху траву та гілля.
Тривалий час на Рівненщині спостерігається пожежонебезпечний період. Відповідно до класифікатору, рівень пожежонебезпеки становить п'ятий клас, один з найвищих, як і по всій Україні. Проте, незважаючи на цей рівень пожежонебезпеки, окремі громадяни, ігноруючи будь-які застереження, що в засобах масової інформації, що під час подвірних обходів рятувальники наголошують, продовжують спалювати на своїх земельних ділянках як і залишки післяжнивні залишки, так і картоплиння, суху траву, сміття.
Громадським організаціям області значно полегшили життя. Зокрема, мова йде про спрощення умов реєстрації та оподаткування. Ці нововведення обговорили із головним громадським об'єднанням під час семінару-тренінгу у Рівненській облдержадміністрації. Подробиці далі.
Відтепер, аби зареєструвати громадську організацію, не потрібно їхати у Рівне. З такою ініціативою виступила начальник головного управління юстиції в області Іванна Смочило. Вона зазначає, навіщо долати сотні кілометрів до обласного центру, якщо оформити усі потрібні документи можна на місцях.
На сьогоднішній день по законодавству рішення про реєстрацію громадського формування, про внесення відомостей має виключно юстиція. А в місто Рівне незручно їхати, натомість на сьогоднішній день в Дубно, в Сарнах, Ми маємо можливість, люди мають можливість подати документи і отримати документи, не їдучи в Рівне, через центри надання вторинної правової допомоги, а також через Володимирецький ЦНАП.
Втім, громадським організаціям не лише спростили порядок реєстрації, а й оподаткування. Зокрема, вони можуть сплачувати три або п'ять відсотків з обороту, але не мати інших податкових пільг. Або ж отримати статус неприбутковості, що передбачає звільнення від сплати податку на прибуток. Втім, лише у тому разі, якщо доходи організації отримані у вигляді коштів або майна відведення їх основної діяльності, які надходять безоплатно або у вигляді безповоротної фінансової допомоги чи добровільних пожертвувань, а також які надходять у вигляді пасивних доходів. А отримати коди неприбутковості Г О можуть, звернувшись у податкову інспекцію.
Взагалі громадські організації переважно це дуже мало експертних, професійних, це по, там, я дивлюсь, прийшли спортивні, там якісь культурні, історичні і так далі. Організації, які працюють в певному напрямку, але а, зараз стикаються з необхідністю бути юристами, і не завжди це виходить вдало, і дуже добре, що ну, податкова і юстиція сьогодні вирішила їм допомогти.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Ні совісті, ні моралі. Так голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко скаржиться на шахраїв. Мовляв, невідомі люди, прикриваючись його іменем та представляючись його помічниками, телефонують підприємцям і бізнесменам області з проханням надати фінансову допомогу для дітей-переселенців. Про це очільник О Д А написав на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначає, що вже звернувся до правоохоронних органів, оскільки такі дії невідомих вважає шахрайством. Рятувальники відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди поблизу пожежної частини на Млинівській відбулися урочистості. Також представники управління демонстрували свою техніку та вміння швидко реагувати на виклики. Як це було, дивіться далі у сюжеті Ірини Мороз.
Їм доводиться рятувати навіть не в робочий час. Старший лейтенант Ігор Бовгиря розповідає, як кілька тижнів тому йому вдалося загасити пожежу в одній з рівненських квартир та врятувати її власника. Палаючу оселю він помітив зовсім випадково, коли проїжджав з дружиною повз.
Побачили просто, що горить балкон. Ем, Я зупинився, глянув, що немає пожежних машин, побіг зразу на допомогу в ту- в дану квартиру. От. І підручними засобами вдалося ліквідувати пожежу, врятувати квартиру та власника. Перший раз в житті сам приймав таке рішення. А з іншої сторони, я просто виконував свою роботу, навіть перебуваючи у вихідний день.
За відвагу та мужність Ігор Бовгиря у своє професійне свято отримав нагороду від керівництва. Загалом урочистості поблизу пожежної частини відвідало чимало гостей, посадовці з міста, області, друзі з Польщі. Вони нагородили найсумлінніших працівників Де Ес Ен Ес і пообіцяли далі сприяти розвитку структури, адже для цього діють відповідні програми.
Виділяються кошти і на пальне, і був придбаний квадрокоптер, і І регулярно закуповуються інші засоби. І передали ми зараз великий ротор, як називається цей автомобіль?
Шнекаротор, шнекаротор.
Шнекаротор передали з нашого Рівненського аеропорту. Це великий такий мощний автомобіль, тому що спеціальна техніка, яка була в М Ч С, вона була передана в зону АТО і навряд чи вона повернеться, а для області треба така техніка.
Ми в цьому році плануємо дофінансувати також матеріальні резерви. Це ті засоби, з допомогою яких у випадку надзвичайних ситуацій швидко ліквідовуються або мінімізуються витрати, або збитки, які нанесені в разі надзвичайних ситуацій. Це достатньо велика сума, ми плануємо близько мільйона гривень на це виділити.
Рятувальники ж розповідають, серед першочергових завдань і досі на першому місці оперативне реагування на надзвичайні події.
Надання допомоги і реагування на всі виклики, випадки, які існують, і телефонні дзвінки, які надходять. І ми сьогодні також хочемо звернутися до населення, до мешканців міста і області, щоб нас інформували про будь-які випадки.
Більше про небезпечну професію пожежника дізнались і наймолодші гості свята. Першачкам ЗОШ номер дев'ятнадцять рятувальники продемонстрували свою техніку і зробили приємні подарунки. Побачене малеча була вражена.
Ми хотіли побачити, як погасять маленьку пожежу. І навчитися бути пожежниками, як всі пожежники. Я б теж так хотів би стати пожежником.
Також у цей день першокласники озвучили найтепліші побажання рятувальникам.
Ми бажаємо, щоб пожежники, щоб в них був успіх, щоб вони швидко їхали на допомогу і рятували всіх людей.
Ірина Мороз, Євген Мирончук, випуск новин.
Материнське поле – так називається документальний фільм, який сьогодні презентували у Рівному. Продюсери кінострічки на прикладі головної героїні хочуть показати працьовитих людей, які своїми зусиллями піднімають розвиток українського села. Детальніше далі у сюжеті. Досягти поставленої цілі і ніколи не здаватися. Саме такими принципами керувалася героїня документального фільму «Материнське поле». Сьогодні кінострічку презентували у нашому місті. Головна героїня Віра Найдьонова – унікальна жінка, яка самостійно досягла чималих звершень.
Так случилось, что у нашей героини, в, Веры Афанасьевны, в молодом возрасте практически все родственники погибли, она осталась одна с ребенком на руках. И, будучи бухгалтером на почтовом отделении в малюсеньком селе, выросла до героя Украины, до легендарной личности в этой стране.
Автор ідеї розповідає, жінка все своє життя присвятила розвитку рідного села та своєї держави. На жаль, так доля розпорядилася, що під час зйомок головна героїня пішла з життя.
Так получилось, что мы, приехав знакомиться, взяли с собой камеры, оборудование оператора и, слава богу, успели ее снять при жизни. Вот это последние ее кадры буквально, да.
Она нам успела показать э, монастыри, церкви, которые она построила сама. То есть вот как вот как вера, она принесла веру и в свое село, построила храм, это в фильме показано. Она Ровенским двум монастырям, э, Корчинскому, насколько, если я не ошибаюсь, монастырю, э, в Житомире монастырю, где владыка Александр э, э, ну, руководит этим монастырем. Она помогала четырнадцати монастырям по Украине.
Сама назва фільму «Материнське поле» асоціюється з людьми, яких вона виховала у себе на підприємстві та рідному селі. А загалом автори кінострічки намагалися довести і показати на прикладі пані Віри, що ніколи не можна здаватися і основне – не забувати про своє коріння та свою державу.
Цель проекта, когда мы его искали, ездили, было понять, почему же, ну, э, в нашей стране, которая богатейшая страна, происходит вот такое вот, э, то, что происходит. Да? Не, не, не важно, там, кто на сегодняшний день стоит у руля. Люди, чтобы не, подня-, не опускали голову. То есть э, в поддержку АТО мы, э, наша героиня в том числе, очень сильно помогала АТО, это тоже показано в фильме. Но мы хотели немножко уйти от э, <clears throat> самого ужаса происходящего в нашей стране, связанным, ну, с тем, что все понимаем, да, все-таки уделить внимание тем, которые в этой ситуации все равно пытаются, продолжают и делают что-то хорошее для людей. Потому что ребятам надо держать нашу, ну, скажем так, страну, защищать границы, но в это же время надо людям все равно чему-то стремиться и оставаться у какой-то цели.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.